В умовах війни оперативно реагувати на надзвичайні ситуації критично важливо. 8 нових вантажівок відтепер допомагатимуть колективу комунального підприємства «Кривбасводоканал» ефективніше працювати у воєнний час. Тягач МАН і 7 14-тонних автівок придбані за рахунок міського бюджету.
Це дуже важливо. Це важливо і для міста, тому що треба ліквідувати аварійні речі. І це дуже важливо зараз під час війни. Наше комунальне підприємство, і міськводоканал, і сансервіс, і Криворіжтепломережа – це дуже важливо. Це надійний тил і для наших військових, тому що криворізькі комунальні підприємства побудували більше ніж 300 кілометрів протитанкових рвів, більше 400 укріпрайонів, ВОПів, РОПів, всього іншого необхідного. Також наше комунальне підприємство це і коли пробили Карачунівську дамбу, міськводоканал взагалі молодці, завдячуючи саме їх проєкту по КРЕСу, місто зараз з водою, вони перші на всіх враженнях, вони зараз займаються укріпленням інфраструктури, укріпленням військових різних об'єктів.
Олександр Вілкул оглянув нову техніку та поспілкувався з водіями.
Ну, раніше працювала на старій техніці, там намного хуже, конечно, но на новой технице маневры, все полностью, ну, кондиционер, все есть, в общем, гидроусилитель, все полностью, как бы намного лучше на новой технике работать. Мы вже готові виїхати завтра на об'єкт і приносити користь місту.
Нові машини від міста – це не перше технічне поповнення на підприємстві цього року.
Завдяки міському бюджету в 2023 році було придбано цілий автопарк нової техніки. Сюди входили 5 екскаваторів, які значно посилили позиції водоканала в проблемі ліквідації аварійних ситуацій. Це вже наразі другий етап придбання. Ми отримали самосвали та великогабаритний тягач для транспортування великогабаритних механізмів. Тому це дуже велике підспір'я для нас у цей час. Чим цей час особливий? Тим, що надзвичайна ситуація з водою, надзвичайна ситуація з війною, і аварійні ситуації від цього менше не стають, а лише тільки більше. І тому це дуже, дуже вагоме надбання сьогодні як для комунального підприємства.
З оновленням автопарку на підприємстві «Кривбасводоканал» гостріше постає кадрове питання.
Є велика потреба у водіях, чоловіках або жінках, які хочуть, можуть або хочуть навчитися управляти такою технікою, тому що робота комунального підприємства – це ліквідація аварійних ситуацій. Ми є підприємство критичної інфраструктури, на нас розповсюджується закон про бронювання, тому запрошую всіх, хто хоче працювати на такій техніці або на якійсь іншій, приходити до водоканалу.
До кінця року коштом міського бюджету для підприємства придбають ще автоцистерну та дві машини з краном-маніпулятором. Загалом з початку війни для комунальних «Кривбасводоканалу», «Криворіжтепломережі» та підприємства «Сансервіс» придбано понад 40 одиниць спеціальної техніки. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.